Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо: "Добрий ранок, добрий день, мої любі дітки".
Доброго дня, мої малята! На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Малятка, до нас сьогодні завітала одна гостя. А щоб дізнатися, хто ж це, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і свитинку, що цю маю, взимку й влітку не скидаю. Так, це ялинка. А подивіться, яка вона гарна. А давайте привітаємося з ялинкою. Добрий день, ялинко! Дітки, а як ми назвемо її ласкаво? Так, молодці, ялинонька, ялиночка. А яка ялинка? Так, малята, вона зелена, колюча, пухнаста, струнка. Скажіть, а на ялинці є листочки? Молодці, дітки, звісно, що немає, адже гілочки ялинки вкриті голочками. А скажіть, дітки, а які голочки на ялинці? Так, гострі, колючі та зелені. А якого ж кольору стовбур у ялинки? Молодці, так, стовбур у ялинки коричневий. Дітки, а як же називаються плоди ялинки? Молодці, вірно, вони називаються шишки. Дітки, а на яке свято ялинка приходить в кожний дім? Ну, звісно, правильно, дітки, вона приходить на Новий рік. Це знають всі. А чим же ми будемо прикрашати ялинку? Так, ми будемо прикрашати ялинковими іграшками та різними яскравими прикрасами. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається "Ялинка яка".
Ялинка яка? Так, пахуча. Ялинка яка? Так, колюча. Ялинка яка? Святкова. Ялинка яка? Зелена. Ялинка яка? Новорічна. Ялинка яка? Блискуча. Ялинка яка? Різнокольорова. Ялинка яка? Лісова. Ялинка яка? Пухнаста. Ялинка яка? Засніжена. Ялинка яка? Прикрашена. Ялинка яка? Казкова. Ялинка яка? Висока. Ялинка яка? Низька. Молодці, малята, добре впоралися із завданням. Дітки, а зараз давайте спробуємо скласти речення за картинками. Дітки ліплять сніговика. Дітки граються сніжками. Тато приніс ялинку. Дітки прикрашають ялинку іграшками. Молодці, малята! Діти, ми з'ясували, що ялинка – це головна прикраса новорічного свята. Тому сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію цієї красуні.
Дітки, ялинку сьогодні ми будемо робити незвичайним способом. Вона в нас буде з ватних дисків. Тож для роботи сьогодні нам знадобиться картон блакитного кольору, ватні диски, заготовочка для стовбура для нашої ялинки, фарба зеленого та білого кольору, клей, пензлик та серветка. Тож розпочнімо робити нашу святкову новорічну ялинку. Спочатку ми будемо приклеювати наші ватні диски. Для цього нам знадобиться клей. Ми його будемо наносити хаотично на наші ватні диски. Ось так. Розпочнімо. Ось так трохи.
Приліпимо стовбур нашої ялиночки. Ось так. Скажіть, малята, білої ялинки не буває. Вона якого кольору? Молодці, дітки, вірно, зеленого. Тож давайте її розфарбуємо. Малята, і ось така гарна казкова ялинка у нас з вами вийшла, але в ній чогось не вистачає. Давайте її прикрасимо. Прикрасьте її на свій розсуд. Дітки, і до ялинки треба додати трішки снігу. Дітки, і ось така чудова, новорічна, гарна ялинка у нас з вами вийшла. Малята, я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!